Російська армія перекинула резерви на Луганщину. Нині там тривають активні штурми окупантів. Оборону тримають наші піхотинці у нелюдських умовах під безперервними обстрілами з усіх калібрів. Вони утримують позиції і нещадно нищать ворогів. З передової репортаж Владислава Круглова.
Щойно вийшов з позиції. Дорога у нас займає 8-10 кілометрів. Дуже тяжкі переходи. Це, мабуть, найважчі переходи по сравненню з чатуванням на позиціях.
З бійцями Нацгвардії ми зустрічаємося на Харківщині. Вони тримають оборону на Луганщині. Зараз ворог там активно наступає.
Що ситуація тяжка. Спочатку роблять артподготовку, потім заїжджає піхота на багі з підтримкою танків. Ворог штурмував нас, більше 5 разів, нічого не вийшло в нього. Зараз він відійшов, і, походу, закріпився.
Піхотинці кажуть, ще тиждень тому на цьому напрямку було спокійніше. Однак ворог перекинув на Луганщину свої резерви з намаганням прощупати слабкі місця в нашій обороні. Тому штурми і обстріли тут тривають цілодобово. Рашисти накривають нашу піхоту із землі, і з неба. Тому Хорват каже, відпочинку піхотинці в окопах не мають зовсім.
Тільки прильоти закінчилися, всі хватаються за лопати, розкапують, встановлюють позиції. Піхота постійно копає. Один на посту, другий копає. Тому що розкапуємося, ми стараємося, по крайней мере, розкопатися дуже гарно. Тому що хороший окоп – це процентів 70 спасає життя.
Встояти нашій піхоті допомагає рота вогневої підтримки, що стоїть у кількасот метрах за ними, та артилерія. Та всього цього б не було, аби не очі у небі.
Наше завдання, як тільки ворог починає рухатися в наш бік, ми одразу передамо цю інформацію і всіми наявними засобами намагаємося його знищити, унеможливити підход ворога до позицій нашої піхоти.
Аеророзвідники кажуть, з неба бачать все. І кажуть, на цій ділянці фронту путінські війська вже не закидають поля м'ясом, а планують свої атаки більш ретельніше.
Вони теж знають ті місця, де вже мінуються, намагаються обходити іншими путями, бо знають, що ті чи інші окопи дистанційно мінуються.
Бійці НГУ просять у наших глядачів про допомогу у купівлі РЕБ-систем, які рятують піхоту від ворожих дронів та скидів.
Ніколи не буде забагато засобів боротьби з ними. Ну, РЕБ, тому подібні, ну, різні прилади, які для цього є. Ніколи не будуть вони зайвими. Чим більша зона прикриття буде РЕБу, тим Спокійніше буде нашій піхоті.
Нашим військам важко на всій лінії фронту. Та кожен боєць знає, він захищає свою родину.
Передаю вітання мамі, все нормально у мене. Сестрі передаю вітання. Вона за кордоном, але допомагає, надсилає кошти. Дякую тобі, дякую брату. Племінниця в мене є тут поруч, донька, вітання тобі.
Передаю привіт своїм рідним, мамулі, дружині Надюшки і своєму сину Артему. Все буде добре.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факти ICTV. Єдині новини.